Третє, це обов'язково виділіть більш високий чек, який ви точно знаєте, що вас можуть купити, тому що у вас цей товар в наявності, вашого конкурента його нема. Треба його в першу чергу виносити і набратися терпіння, щоб його розкачати в трафіки в лідах. Можна ще відразу лупанути трафіка на нього, але ми так пробували. Не виходить. Не виходить в якому контексті? Не виходить настільки висока, ну, низька ціна за конверсію, вона дуже висока, вона там досягала до 500 гривень, що буде не досить доречно. Тому ось такі ось нюанси. Маю надію, що це якийсь був трішки корисний з точки зору наших <laughs> факапів, фейлів. Ну, ми не встигали, ми просто не встигли. Ну і, можливо, ви зробите якісь висновки. Про поповнення рахунку, дивіться ще раз, це не ламає перформанс, не ламає. Ви можете стопнути рекламні кампанії, їх перезапустити. Найбільше шкоди приносить дуже довгий проміжок непоповнення аккаунту, коли Google починає цідити ці гроші, от, наприклад, ось тут же не було повністю нулів. Він просто починав цідити, розтягувати ці гроші на всю країну. До речі, по географії. Ми тут також вирішили поділити по географії, ми не встигли це зробити досить толково. Чому? У нас би грошей денного бюджету не вистачило на все. Але цих B2B-шок шукають через гео. Клієнт тут просив виключити Київ, бо з Києва немає. Дивіться, Київ і Київська область, друзі, це регіон, умовно великий, да? Маятникової міграції. Хто не знає, що таке маятникова міграція, це робоча міграція. Ваш B2B-шник, якийсь фермер може замовити начебто в Києві, тому що він їздив сюди, і Google його ловить як в Києві.